Шановні колеги, розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом п'ятнадцять Рівненської міської ради. Наше засідання проходить в актовій залі управління освіти. Відповідно, ведеться відеозапис сьогоднішнього засідання. На засіданні присутні члени комісії. Ми зараз з вами познайомимося. Яворський Роман Степанович, депутат Рівненської міської ради. Кульчинська Галина Григорівна, депутат Рівненської міської ради, відсутня. Сидорук входить Святослав Миколайович до складу конкурсної комісії, начальник, держав... начальник управління Державної служби якості освіти в Рівненській області, з поважних причин також відсутній. Його заступник Тригубець Галина Євгенівна і головний спеціаліст цього ж управління Микола Болобович.
Михайло.
Михайло Болобович. Вибачте. Окрім того, у нас сьогодні присутні Давидюк Діана Павлівна, Давидюк Діана Павлівна, вчитель української мови та літератури Рівненського ліцею за числом п'ятнадцять. Нагорний Андрій Ярославович, представник від громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного, і Старжинська Жанна Миколаївна, член Ради Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України. Окрім того, на сьогоднішньому засіданні присутні Туровець Інна Миколаївна. Немає. Вона з поважних причин відсутня, це представник органу батьківського самоврядування. Павлова Наталія Михайлівна, вчитель англійської мови, і Антонюк Ольга Олександрівна, голова профспілкового комітету. Отже, на сьогоднішньому засіданні присутні сім членів конкурсної комісії, і я е, пропоную сьогоднішнє засідання вважати правомочним. Хто за те, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні члени комісії, на сьогоднішньому засіданні ми розглянемо такий порядок денний. Пропонується до розгляду такий порядок денний. Перше.
Ага, ще е, хочу о, повідомити, що для участі в організації роботи конкурсної комісії залучені працівники управління освіти. Зокрема, Палей Ольга Григорівна, начальник відділу кадрів, і технічний супровід здійснює Галімський Олександр Вікторович, методист навчального інформаційно-інноваційного відділу. Отож, на порядок денний виноситься два питання. Перше. Обрання зі складу конкурсної комісії, голови комісії, заступника голови, секретаря, розподіл функціональних обов'язків на період проведення конкурсу з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом п'ятнадцять. І друге питання. Розгляд заяв для участі у конкурсі і документів на відповідність установлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення та або недопущення осіб до участі у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом п'ятнадцять. Пропоную, оскільки до положення, положенням передбачено таємне або відкрите голосування, здійснювати, затвердити порядок денний відкритим голосуванням. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Перш ніж ми перейдемо до першого питання, а саме обрання голови, секретаря та заступника, я хотіла б вашу увагу звернути на пункт десятий положення про конкурс. Конкурсна комісія та її члени діють на засадах неупередженості, об'єктивності, незалежності, недискримінації, відкритості, прозорості, доброчесності. Не допускаються будь-які втручання в діяльність конкурсної комісії, тиск на членів комісії та учасників конкурсу. І ще хочу звернути, акцентувати вашу увагу на пункт дванадцятий. Кожен член конкурсної комісії зобов'язаний не допускати виникнення конфлікту інтересів під час проведення конкурсного відбору. Член конкурсної комісії не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли він дізнався про наявність у нього реального чи потенційного конфлікту інтересів, письмово повідомляє голову конкурсної комісії, який і приймає рішення щодо заміни члена конкурсної комісії. Пункт п'ятнадцятий. Голова конкурсної комісії зобов'язаний забезпечити роботу комісії, можливості і умови для таємного голосування, а також вживати заходів щодо дотримання порядку і безпеки під час роботи комісії.
Заступник голови конкурсної комісії під час відсутності голови виконує його функції. Секретар конкурсної комісії відповідальний за ведення, оформлення протоколів засідань, оприлюднення прийнятих рішень впродовж наступного робочого дня проведення засідання конкурсної комісії, виконання інших функцій за дорученням голови конкурсної комісії. Отож, я вас коротко повідомила з функціональними обов'язками членів комісії, і тому прошу перейти до самих виборів голови нашої конкурсної комісії. На початку ми всі познайомилися один з одним, тому, будь ласка, в кого які будуть пропозиції. Я пропоную обрати головою конкурсної комісії Яворського Романа Степановича, депутата Рівненської міської ради. Будуть в когось інші пропозиції?
Ні.
Немає. Отож, хто за те, щоб Роман Степанович був головою конкурсної комісії, прошу голосувати. Роман Степанович не голосує. За, за шість членів конкурсної комісії.
Інтерес. Ну, утримався один.
Утримався один. Правильно, дякую за підказ. Так.
Це бюджетна комісія.
Переходимо до виборів заступника голови конкурсної комісії. У кого які будуть пропозиції?
Валентина Володимирівна.
Можливо, пропоную Тригубець Галину Євгенівну.
Ні, я за те, що була Валентина Володимирівна, це буде логічно, скажімо так, зважаючи на
Ну, давайте будемо голосувати в порядку поданих кандидатур. Хто за те, що була Середюк Валентина Володимирівна? Одноголосно. Один утримався, так, Романа Степанович?
Так, один утримався.
І е, наступне обрання секретаря сьогоднішньої комісії.
Секретаря.
У нас вже має досвід Старжинська Жанна Миколаївна.
Миколаївна.
Можливо, когось інші будуть пропозиції. Хто за те, щоб секретарем комісії була Старжинська Жанна Миколаївна, прошу голосувати. Шість е, за, утримався один. Отже, е, перше питання порядку денного ми з вами розглянули. Е, так, переходимо до другого питання. Вже, може, ви будете...
Ні, та ви ведете. Вже наступного я буду.
Добре.
Так.
У нас наступне питання – розгляд заяв та документів в алфавітному порядку. На розгляд конкурсної комісії про бажання взяти участь у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом п'ятнадцять подали заяви та документи Микитюк Оксана Дмитрівна та Саврук Олена Васильівна.
Отже, беремо документи Микитюк Оксани Дмитрівни. Так, Романе Степановичу, як ми будемо?
Ні, ну, тобто ви говорите, що, наприклад, всі, всі документи подані, всі сертифікати звірені, допущено до конкурсу.
Що?
Я розумію так, і коротко про людину.
Е, ось в цій папці зібрані всі документи, яка, які подала на конкурс Оксана Дмитрівна.
Тобто,
Перше, заява про участь у конкурсі від сімнадцятого липня. Наявна. Потім кожен член комісії зможе пересвідчитися. Згода на обробку персональних даних.
так, є.
Є, є ось. Резюме. Ми поки що його перегорнемо. Копія паспорта громадянина України, усі записи, витяг з реєстру територіальної громади про місце проживання, копія документа про вищу освіту, диплом спеціаліста, Рівненський державний гуманітарний університет, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік та додаток до нього. Витяг з порталу «Дія» актового запису про шлюб, державний сертифікат про рівень володіння першого ступеня державною мовою, копія трудової книжки, усі записи, витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості станом на третє липня двадцять п'ятого року, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності відсутні, відомості про наявність незнятої чи непогашеної судимості відсутні, відомості про розшук відсутні. Наявна довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. І останнє – це мотиваційний лист. Можливо, ми ознайомимося з мотиваційним листом.
Ну, кожен ознайомиться.
Кожен прочитав. Ви вже прочитали.
Так.
Так, шановні члени комісії, хто ще не ознайомлювався, прошу, Андрію Ярославовичу, хто ще, окрім Андрія Ярославовича, і Галина Євгенівна?
Я ще до кінця не додивилася, глянула мотиваційний лист.
Добре.
По термінах документи, наскільки зауважила, подані всі.
Всі. І вчасно, і вірно, і є сертифікати, все точно, тобто.
Вірно, мається на увазі своєчасно. Сертифікація один.
Так.
Можливо, ми проголосуємо, ну, два зразу пізніше. Давайте, може, перейдемо до, до ну, як члени комісії захочуть ознайомитись, можливо, хтось ще не ознайомився.
Так, щоб ознайомитися.
А ми, щоб не втрачати час, пройдемо, а потім вже тоді за.
Ту іншу, так, звичайно.
Наявний опис документів, що подані конкурсній комісії Саврук Оленою Василівною. Заява про участь у конкурсі від п'ятнадцятого липня. Згода на обробку персональних даних, резюме, копія паспорта громадянина України, копія документа про освіту, теж Державний Рівненський педагогічний інститут тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, майже разом закінчили. Додаток до диплому про вищу освіту, копія трудової книжки, так, державний сертифікат про рівень володіння державною мовою на рівні вільного володіння другого ступеня. Так, витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Всі решта від відомостей відсутні, ті, що я перечитувала вже. Так, ще додає подяку з Міністерства освіти і науки України, копію. Подяка Міністерством освіти і науки України, вчителю математики приватного закладу освіти Сінк Глобал. Так, довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, і також мотиваційний лист. Хто бажає ознайомитися з документами? Хто ще не ознайомлювався, ознайомтеся, будь ласка.
Можливо, ви хочете ознайомитися?
Кажіть.
Перед
Свого заступника ви знаєте, а іншого претендента можете подивитися,
Да, слово.
Ну, так.
де працювала, ким працювала.
Це цікаво.
Це цікаво, так. Але ви ще познайомитеся на зборах, на зустрічі з трудовим колективом. Питання.
Ні, це п'ятниця, п'ятниця,
Чи не треба?
Це ну, тільки того боку не знаю, що хоче. Саме не не знаю.
Це Саврук?
Ні.
Ні, це Микитюк.
Ні, це так.
Не хочуть.
Я Микитюк не бачу.
Отож, шановні члени комісії, ми з вами перевірили документи, подані на конкурс Саврук Оленою Василівною та Микитюк Оксаною Дмитрівною. Варто відзначити, що подані претендентами документи відповідають вимогам закону України про повну загальну середню освіту, положенню про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Рівненської міської територіальної громади. І тому пропоную прийняти рішення про допущення Саврук Олени Василівни і Микитюк Оксани Дмитрівни до участі у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом п'ятнадцять. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Отож, порядок, питання друге порядку денного розглянуто, рішення прийнято. В четвер у нас претенденти на кандидатуру на посаду директора зустрінуться із трудовим колективом у безпосередньо у Рівненському ліцеї. А першого серпня о дев'ятій годині Роман Степанович і всі решта дев'ять п'ятнадцять, після хвилини мовчання, всіх чекаємо у цій залі на проведення безпосередньо самого конкурсного відбору.
п'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ять.
Чи є у когось зауваження до ведення сьогоднішнього засідання, шановні члени? Немає, так? Тоді дякуємо за роботу.